STEM Guide Початкова школа. Експерименти. Як розщеплювати молекули води? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду: дізнатися, з чого складається молекула води та як можна її розділити на окремі частинки. Цей експеримент покаже, як можна розкласти воду на її частинки, водень і кисень, за допомогою простої батарейки. Це звучить складно, але насправді дуже цікаво і легко. Тож для цього досліду нам знадобиться деяке обладнання. Склянка з водою, чайна ложка, кухонна сіль для покращення електропровідності води. Звичайна потужна батарейка, два шматочки дроту з оголеними кінцями або спеціальні електроди, два цвяхи, крокодильчики або клейка стрічка. Кроки експерименту. Налийте воду у склянку та додайте чайну ложку кухонної солі. Розмішайте, щоб сіль розчинилася. Сіль у воді допоможе струму краще проходити через воду. Під'єднайте дроти до кінців батарейки. Другі кінці дротів приєднайте до цвяхів і опустіть у воду, дотримуючись безпечної відстані між ними. Ви помітите, як почнуть з'являтися маленькі бульбашки газу над електродами. На одному електроді виділятиметься водень, а на іншому – кисень. Подивіться уважно, на одному з дротів утворюється більше бульбашок. Це водень, якого вдвічі більше, ніж кисню, оскільки формула води H два O – два атоми водню на один атом кисню. Ось і все. Тепер ви знаєте, як можна розкласти молекулу води на водень і кисень. Ваша STEM-історія тільки починається.